Рада вітати всіх гостей і підписників каналу Грибний ліс. Ми сьогодні вибралися нарешті на кінець листопада в ліс. Що ми знайшли? Перше — це топольовка. Рядовка топольова. Дуже багато було запитань. Дякую за зворотній зв'язок. По можливості я відповідаю на ваші запитання. Зараз ми пройдемо, подивимося. Питаєте, під якими деревами? Осини, тополя. Зараз ми під старими акаціями, тополь. Там і сосни, такий змішаний ліс. І ось топольова рядовочка. Дуже смачний гриб. Люблю його в мариновці. Не солила, не знаю. Друзі, хто знає рецепт, підкажіть. Не солила я ще його. Так, ось так ми його зріжемо. Ось такий гриб. Так, ще бачила тут ось такий грибок маємо. Сьогодні я не сама, в лісі є люди. Ось такі гриби. Ось так. Так, ось такі вони товстоногі. Гляньте, які екземпляри. Ось такий чудовий гриб. Так.
Будемо шукати ще. Як його шукати? Дивимося, чи є горбики. Все, що вам здається, що таке горбисте, туди дивимося і маємо знайти гриби. Загалом вони ростуть кругами, полукругами. Треба дивитися від самого початку, де ми збирали. Я ще десь тут бачила, зараз покажу. Ось. Ось тут. Ось бачите? І розриваєте, і дивитеся. О, щось поламало. Отак. Не пишіть мені, що я вириваю з корнями. Будь ласочка. Ніяких корнів, як ви мені пишете, в грибів немає. Це плодове тіло, яке росте із ниток, міцелій. Міцелій як ниточка. Дивіться, яка краса. Ось так. Чистий, грязнющий гриб, який треба дуже гарно мити, вимочувати, якщо він має гіркоту, але, чесно кажучи, ніколи не вимочую. Мені пишуть, треба вимочувати. Я не помічала великої гіркоти в них. От, так що, друзі, я вам не скажу, наскільки довго їх вимочувати. От груздів треба вимочувати хоча б 2 доби. А топольову я ніколи не вимочую. Вони вже старкуваті такі, ці грибочки, доволі. Так що, хто знає гарний рецепт засолки, поділіться в коментарях. Як ви їх солите? Я не солила ні разу. Дивіться, який товстелезний, старий такий. А все рівно він, бачите, навіть без Черв'ячка. Тут просто якийсь уже, мабуть, від старості. Дивіться, наскільки вони чисті на даний момент. А аромат уже пішов аромат, друзі. Вже аромат пішов. Такий ароматний гриб. Його не спутати ні з чим. Не знаю, я більш таких ароматів хіба що у весняній майській. Ось так. Так, друзі, бачу. Знову бачу. Зараз вам покажу, я трошки вже розрила, щоб вам показати, як він гарно росте. Гарно і не видно. Ось дивіться. Дивіться, яка краса. Дивіться. Який гарнюній. І маленький. Тут він під листям, і вже він, бачите, пропав. Та ще й кінець осені. Взагалі цей гриб десь росте кінець жовтня, начало листопада. А на сьогодні він вже, бачите, вже він не має того вигляду, що мав би бути. Гляньте, яка краса. Я вам хочу просто показати для тих любителів, які люблять роздивлятися гриби на моєму каналі. Гляньте, яка краса. Дивіться, під листям воно вже попропадало. Так. Ось теж. Гляньте, якими кучками воно росте. Але під листям і воно вже пропало. Запізнилися на цей рядок вже і запізнилася. Ну так. Отак, друзі. Але гриб цей, він вартує вашої уваги. Краса. Просто краса, якою хочеться поділитися з вами.
Так, ще знайшла пару горбиків. Зараз ми подивимося, що ми маємо. Ох, і грязний. Ну, на цю пору це, звичайно, диво знайти цей гриб. Вже були морози і навіть подекуди був сніг, а ми маємо цей гриб. Цей старий ми залишаємо тут. Хоча він не червивий, придатний навіть для споживання, але ми його не будемо брати. Це ось теж, гляньте, який старезний, ми його зараз вирвемо. Він все одно пропаде. Ви тільки подивіться. <laughs> Ви тільки, друзі, подивіться. Я такий бачу перше. Оце топольовий. Оце вимахав. Звичайно, він вже непридатний для споживання, але гляньте, гляньте, друзі. Ви тільки подивіться. Це такий напівкорзини. Як вам така краса? Вподобайку. Здається, я заробила вподобайку. Дякую всім, хто пише коментарі, хто ставив вподобайку. Друзі, щиро дякую, що ви мене підтримуєте. Такий сьогодні сонячний, спокійний, тихий день. Аби ще був мирний, був би взагалі найкращий день на світі. Так що, друзі, ось такий у нас вже урожай. І цей красунчик. Зараз я його сфотографую собі на пам'ять, тому що таке буває перший раз. Такий перший раз. Гарнюні. І пройдемо ще по лісу цьому, подивимось, чим він ще нас порадує. Не виключайтеся. Ще, друзі, є знахідка, але цей дуже такий великий-великий переросток. Ми його не будемо брати.
Зараз ми пройдемо, подивимося. Ось маємо. Бачите, виглядає сам. Ось так. Дивіться, який гарненький бочоночок. Ось так вони ростуть. Зараз листя майже все посипалося і покривало листяне тепер занадто велике і дуже важко їх знаходити. Зараз ми подивимося. Мають бути, мають бути. Так, знайшла. Ось такий гриб, хтось тут ходив і його роздавив. Друзі, є знахідка, гляньте. Вже пропадає. Рядовка топольова. Ну, ще непогана ось ця. Ішла, наступила. Сама наступила вже. Дивіться. Дивіться. От як, її ж не видно. Її ж не видно, а вона є. Ой, такий ароматний гриб. Дуже ароматний, смачний гриб. Дивіться, які ножки були товстелезні. Це якісь. Бачите? Ось такий гриб. Його не видно, а він є. Бачите? І риємося, шукаємо, шукаємо, де він має бути. Такого опаду листя. Так, де ж він має бути? Якщо він росте кругом. Ну що ж, друзі, отакі сьогодні чудові знахідки по рядовці топольовій. Дуже ароматний, хрусткий, гарний гриб.
Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтеся. Буду рада всім. Пишіть коментарі. Передивляйтеся мої минулі відео. Бажаю всім всього найкращого. До нових зустрічей!